Благословен той дім, де Бог усе усьому. Благословен, бо в нім премудрість і любов. Неправда й зло гнізда не звиють в ньому, бо на його дверях святого Агнця кров. Благословен той дім, де старість поважають, шанують кволих дідусів, бабусь, де славу Господа і істини шукають, і не бажають прикрощів комусь. Благословен той дім, в котрім батьків пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях. Шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливий буде твій життєвий шлях. Благословен той дім, де в жінки з чоловіком і радість, і печаль все ділиться навпіл. Вони одне, бо їх серця навіки з'єднав Всевишній Бог, Господь Еммануїл. Благословен той дім, в котрім дітей привчають до праці, милосердя, співчуття, де не примушують їх, де їх не зневажають, де і в суворості є ніжні почуття. Благословен той дім, котрий любов'ю світить, де злагода і мир розквітли на устах, в котрім народжені згори батьки і діти, в серцях прийняли Божу благодать. Амінь.